Триває підготовка до сесії. Сьогодні, 4 жовтня, відбулось засідання земельної комісії. Для його проведення ледь змогли зібрати кворум. Відтак одразу виникла пропозиція виключити зі складу комісії депутатів, які не беруть участі у засіданнях, і за поданням фракцій оновити персональний склад дорадчого органу. Разом з тим заговорили і про вагомість рішень постійної комісії. Мовляв, склалась неприємна тенденція, коли депутатська робота зводиться чиновниками на нівець. Зокрема, у контексті розгляду земельних питань було озвучено ряд претензій до юридичного департаменту. Емоції спровокували конфлікт.
Чому от за 2 роки оце питання не було вирішено в суді чи де завгодно?
Не погоджуюсь. Не погоджуюсь з вами. Не погоджуюсь з вами.
Тому що наш відділ правосупроводу займається зовсім іншим, розумієте?
Відділ правосупроводу з потолка інформацію не бере. Якщо до нього ніхто не звертався,
Як є сесія, от вам озвучу тільки Віктор Іванович, 2 роки назад було, ми відмовили із-за того, що при умові перенесення забору, таким було, забор не перенесений, ділянкою далі користується землекористувач, нічого не змінилося. Зараз знову виноситься це.
відділ правосупроводу звідки про це знає?
Ну, я не знаю, ходіть на сесію, ходіть на сесію, мені вам приносити ці, ну чи як?
Хтось інформацію ж має довести?
От ви зараз анотуйте, записуйте, ручку вам дати?
А я звідки маю знати про це?
Чи зошит, що вам дати?
Це не відповідає моїм посадовим обов'язкам.
Ну, а чого ви прийшли зараз сюди?
Ну, я не знаю, ви мене попросили.
Я вас просив? Ви ж кажете, що ви ні за що не відповідаєте.
А хто?
На що ви сюди приходите? Не приходьте тоді.
Задля справедливості зазначимо, що коли є правова колізія по будь-якій земельній ділянці, то відповідне доручення профільному департаменту могла б дати сесія. І такі приклади були. Інша справа, коли ані доручень, ані звернень не надходить. Але цього разу Сергій Відєрніков чомусь вирішив всіх собак повісити саме на юристів.
Ну, я не знаю, як там відділ юридичний сидить, щось ви працюєте в цьому напрямку. Як впливати на те, що от в місті сьогодні існують безліч малих архітектурних форм, які стоять без дозволів. Яким чином ми можемо місто впливати на незаконно встановлені чи існуючі споруди, які стоять з порушенням без дозволів. Сьогодні просто люди сміються, понімаєте? Одні люди мають якісь мафи, так, і ну, сумлінно платять орендну плату, інші вже роками, яким не дається дозвіл. Все одно ті малі архітектурні форми стоять, люди не платять за них ні копійки. І в нас з'ясовується, що у міської влади немає жодних впливів на цю ситуацію. Як так може бути? Поясніть мені, будь ласка. Що ви тільки за суди по звільненню відповідаєте все, більше ні за що.
Шановні колеги.
Слухайте, не ображають ні за що.
Ніхто вас не ображає.
Ну як не ображаєте, як ви на мене нападаєте?
Так ви ж все не знаю, не хочу, не бачу, не чую.
Я вам сказала, виконується те, що
Чого це не моє повноваження, це не до цього. Ну то чого ви тут сидите, якщо ви дійсно не, то не ваше, то не моє, то я не чую, то я не знаю.
є певні процедури, які я маю Дотримуватися, ви їх не дотримуєтеся, то я тут в чому винна?
Ми дотримуємося всього нормально.
Наступному на горіхи дісталось головному архітектору міста Ігорю Пиріжку. Спершу зосередились на конкретному випадку. Посилаючись на рішення земельної комісії, департамент містобудування надав відмову підприємцю у продовженні терміну на встановлення малої архітектурної форми. Між тим, комісія, яка має лише дорадчий голос, такого рішення не ухвалювала. У цьому контексті згадали і про незаконно встановлені мафи.
Не було ніякого рішення, не було ніяких цих, та ми собі дискутували. На основі нашої погоджуюся, що це просто суто на основі нашої дискусії. Людині вже була дана відмова. Пан Мар'ян, ви розумієте це? Хтось з вас підписував таке рішення?
Тут мова, Сергій Леонідович,
От члени комісії сидять. То для чого ми тоді збираємося, колеги? Скажіть мені, будь ласка, для чого ми виносимо якісь рішення? То тоді, хто хоче, зараз до кам'янчан звертаюся, хто хоче, там де хоче, там собі і ставте, що хочете. Для чого ви ще сюди час витрачаєте?
чи ставили ви до відома міського голову і депутатів шляхом надання службових записок будь-чого, чи повідомляли ви про таку ситуацію?
Так, повідомляли службовими, підготуємо перелік службових і надамо вам.
Я запитувала, чи міського голову або депутатів ви повідомляли раніше.
Службові всі були на ім'я міського голови.
Якщо ми погоджуємо щось, тобто я мала пропрацювати, як тоді керівник спецкомунтранса, хто, яка мала архітектурна форма працювала без договору на вивезення твердих побутових відходів. Тобто я давала перелік, і ми говорили про те, що ми вносимо 2 тижні, що люди зобов'язані укласти такі договори. Скільки пройшов вже з того часу, скільки часу пройшло?
Ну, не знаю скільки.
Я думаю, вже до 2 місяців доходить. Отже, з тих пір, з усього переліку людей, я, напевно, заключили буквально кілька осіб договір на вивезення ТПВ. Щодо решти, які не заключили, я подала офіційно, ще тоді як директор спецкомунтранса, вам на ваш департамент звернення щодо того, що люди не уклали ці договори. Відповідно, що там у нас було прописано, що воно втрачає чинність. Тепер скажіть мені таку річ. Яким чином ви відреагували?
Ваше звернення, я не пам'ятаю ваше звернення, зараз підніму його, якщо воно є. Я його не пам'ятаю, щоб воно було.
Від головного архітектора вимагали підготувати список незаконно встановлених малих архітектурних форм, перевірити, чи мають вони договори та заборгованість за вивезення сміття і навіть вжити заходів по стягненню заборгованості за 3 роки. З одного боку, земельна комісія начебто стимулювала чиновників навести лад у цьому питанні. Мовляв, все має бути відкрито і прозоро. Але раптом несподіваний поворот. Пропозиція Сергія Ведернікова – вишукати механізм для мафів, які уже є, продовжувати дозволи автоматично, без рішень сесії.
Я взагалі не розумію, ми так само, як прописали з орендою земельних ділянок, так? Так само і треба прописати з тими ж самими мафами. Якщо людина не порушує ніяких, нема зауважень, укладені всі договори, це для чого це хождення по муках, що 3 роки чи скільки там, що йдуть знов по це.
Автоматично.
Якщо нема зауважень, автоматично так само треба зробити, щоб ці мафи люди теж не ходили і оце чекали, поки ми зберемо сесію, поки ми приймемо рішення, поки комісії, поки всі це будуть.
За такою логікою головне отримати дозвіл на встановлення тимчасової споруди хоча б на мінімальний термін і вуаля, вважайте на довічно. Як у приказці, немає нічого більш постійного, аніж тимчасове. Відтак концепція очищення вулиці Князів Коріатовичів в районі центрального ринку лопне як мильна булька. А Кам'янець-Подільський, який і так перетворився на місто мафів, практично ніколи їх не позбудеться. Цікаво, як на таку пропозицію відреагує весь депутатський корпус. Нагадаю, чергова сесія відбудеться у четвер, 6 жовтня.